Слава Україні! Ви дивитесь програму Прайм-Тайм. З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу Конкурент ТІВІ. Сьогодні з нами на зв'язку експерт ринку пального та директор консалтингової компанії А дев'яносто п'ять Сергій Куюн. Вітаю, Сергію! У травні ми вже з вами говорили про ситуацію на ринку пального. Тоді всі відчули значне здорожчання цін на пальне і реальний дефіцит, коли, аби заправити авто, доводилось годинами стояти в чергах, а дехто навіть і продавав місце в черзі. Що станом на сьогодні відбувається на ринку пального, чи вдалося стабілізувати ситуацію?
Насправді за останні три місяці Україна повністю перебудувала свій ринок нафтопродуктів, і я вважаю, що це в економічній сфері перша велика перемога наша у цій війні. Нагадаю, що ворог зруйнував сто відсотків джерел постачання, які у нас були до війни. Тобто були припинені постачання, ну це зрозуміло, да, з Росії, з Білорусі, це там сімдесят відсотків було. Були зруйновані наші нафтопереробні заводи і заблоковані порти. Відповідно, ми фактично позбулися всіх джерел наших постачань. Крім того, більше двадцяти п'яти нафтобаз ключових були е, зруйновані ракетними атаками. Тобто ворог чітко хотів нас зупинити. Але завдяки тому, що, ну, по-перше, такі були дуже непрості рішення уряду прийняті, і завдяки тому, що е, ринок мобілізувався дуже сильно, ми фактично побудували за ці три місяці новий ринок. Сьогодні ми все постачаємо через західний кордон, ми все постачаємо з Європи і маємо на сьогодні не просто забезпечення поточних потреб, ми маємо сьогодні профіцит по всіх марках нафтопродуктів. Тобто ці е, обсяги, які сьогодні постачаються, вони більші, ніж нам потрібно. І це є е, саме наслідком і результатом тієї політики і тих дій, які зробили, які зробив ринок і які зробив уряд за останні три місяці. І сьогодні навіть там невеликі мережі мають в своєму, на свої, на своїх стелах, на своїх заправних станціях повний асортимент нафтопродуктів. І головне, що я вважаю, це те, що вірогідність рецидиву так, таких кризових явищ і таких криз і проблем, які у нас були у червні і у травні, ну вони дорівнюють майже нулю. Тому що ринок не просто ситуативно, да, забезпечив себе, а побудована дуже диверсифікована система географічна. А по-друге, По видах транспорту ми дуже поновили абсолютно всю систему. Наприклад, у нас сьогодні п'ятдесят відсотків постачань – це автотранспорт. До війни це не було і одного відсотку. Майже взагалі ніхто не постачав автотранспортом. Що це означає? Це означає, що, по-перше, це дуже гнучкий, гнучкий логістичний механізм, який завжди може себе підстраховувати. А по-друге, і з точки зору безпеки, подивіться, тобто це тисячі бензовозів кожного дня працюють, кожен везе пальне. Ну, якщо хочете, то ну, ракет не вистачить на кожен бензовоз. І, відповідно, це страхує нас від якихось там подальших криз, оскільки я не виключаю, що, ну, точніше, я точно знаю, що і транспортна інфраструктура, і інфраструктура нафтопродуктозабезпечення, вона залишається мішенню для наших ворогів. Але, як то кажуть, всіх не перестріляють. Від, і от саме це головний здобуток ринку за останні три місяці.
Нещодавно Кабмін пропонував відновити акциз на пальне, був зареєстрований відповідний законопроєкт, проте шістнадцятого серпня Верховна Рада провалила голосування по цьому законопроєкту. Чому, на вашу думку, це сталося? Адже міністр інфраструктури стверджує, що це може приносити два-три мільярда гривень щомісяця до бюджету.
Ну, на жаль, ви знаєте, вимушен констатувати, що е, не дивлячись на війну і не дивлячись на те, що всім зрозуміло, що бюджету потрібні гроші, е, в парламенті сидить досить багато популістів, які хочуть ще на цьому питанню відпіаритись, якісь собі там бали там політичні там набути і так далі. Тобто всі стали такими захисниками там е, споживачів, там, громадян там і так далі. Тобто це, на мій погляд, це просто зараз неприпустимо. Уряд, коли е, уряд пішов на зустріч е, громадянам і протягнув е, дуже непростий, зробив крок, коли скасував ці акцизи е, в березні. Я нагадаю, що в березні ціна на нафту досягнула ста сорока доларів за барель. Це було сорокавідсоткове зростання порівняно з довоєнним періодом. І, звичайно, що ціни летіли вгору. Відповідно, уряд вирішив захистити е, споживачів від цього цінового шоку, скасував податки і ціни впали на десять-дванадцять гривень на заправних станціях. Сьогодні ми маємо дуже обнадійливий, оптимістичний тренд інакший. Тобто ціни на нафту пішли вниз, і сьогодні, наприклад, зранку вже була ціна дев'яносто два долари за барель. Тобто, так, був період, коли держава пішла на зустріч, але держава сьогодні потребує грошей.
І держава каже, ми вам допомогли, тепер час наповнювати державний бюджет, коли ситуація змінилася. І е, треба що зазначити, що ті, е, той акциз, який пропонується поновити, він лише частково перекриє е, ті акцизи, які були до, ну, до їх скасування. Тобто в уряді теж розуміють, що не можна сьогодні е, сильно е, податковий тиск нарощувати на споживачів. Тобто це таке навіть не компромісне, а таке хоча б, ну, спроба хоч трохи якісь підлатати там е, бюджет, тому що, ну, грошей не вистачає. Але навіть не дивлячись на те, що там якісь просто, ну, смішні цифри, ми кажемо про те, що чотири гривні на літр хоче запровадити уряд фактично акциз на всі марки пального. чотири гривні – це вісім відсотків від ціни на заправних станціях на бензин дизпальне, і буде трошки більше, і там відсотків десять-дванадцять на скраплений газ. У нас до війни податкове навантаження на бензин було сорок відсотків. Зараз вісім, було сорок. На дизпальне було двадцять п'ять відсотків, зараз буде вісім. На скраплений газ було, ну там, там взагалі була смішна, смішне таке податкове навантаження, теж там до двадцяти відсотків. Відповідно, ну, мені здається, що всі мають поставитись з розумінням до цього. Але ж ми бачимо, що, ну, хтось хоче, не дивлячись на війну, все одно якось якісь політичні бали на цьому е, заробити. Я думаю, що рішення воно буде прийнято, але ж ми просто втрачаємо час. Ці гроші вже могли б починати надходити е, у державну скарбницю, але ж, ну, через це маємо ще трошки почекати. Є зараз такий момент, дуже говорять про те, що уряд, коли пропонує зараз акцизи, він вдався до такої досить сміливої ідеї уніфікувати ці акцизи. Тобто, якщо раніше ми мали різні акцизи на бензин, дизпальне, скраплений газ, то сьогодні пропозиція на всі зробити один податок. І я вважаю, що ця ініціатива, вона дуже е, правильна, тому що ми сьогодні маємо ситуацію, коли, ну, всі мають, ну, тобто ми, ми маємо всі бути рівними. Тобто ми всі маємо е, однаково брати участь у е, допомозі і бюджету, і країні. Як було до війни? Акциз на скраплений газ був в чотири рази менший, ніж, ніж на бензин. Ну, тобто, якщо говорити військовою термінологією, то той, хто податковий тиск на тих, хто на газу, в чотири рази менше, ніж на тих, хто на бензині. Хоча ці машини використовують одні й ті ж дороги. Ті, і ці два енергоносія – це все продукти нафтопереробки.
Ніяких нема там якихось там е, казкових там властивостей, якогось там альтернативного походження скрапленого газу. Тобто машина все одно використовує енергію, їде. Всі мають платити однаково. Те ж саме стосується і диспального. Чому, чому акциз на нього був в два рази менше, ніж на бензин? Це пальне, воно найбільш брудне взагалі в Європі, там уже навіть деякі зони є, куди дизельним машинам взагалі не можна заїжджати. Тобто акциз на це пальне має бути навіть вищим, ніж на газ і на бензин. Але, ну окей, з точки зору там війни, все одно кожен, хто їде, платить однакові податки. І це дуже правильно, і це дуже справедливо. Я вже не кажу про те, що ну, фактично це все енергія, і вона має бути, вона має оподатковуватись однаково.
А як би поновлення акцизу вплинуло на ціну на пальне?
Як я вже сказав, податков... фактично пропонується ввести податок чотири гривні на літр. Звичайно, що це податок на споживання. Але, але ми, як я вже сказав, ціна падає. І сьогодні ми маємо потенціал, ну, до вчорашнього дня, навіть без сьогоднішнього падіння цін, він складав там три-чотири гривні на літр. Відповідно, додавання цього податку, воно ніяк не, ну, не вплинуло би на ціни. А зараз, якщо ціна така дев'яносто-дев'яносто два долари за барель втримається, то ми, навіть не зважаючи на введення акцизу, все одно буде, буде ще потенціал для зниження. Тобто, дійсно, це ну, зараз дуже гарний час для того, щоб цей акциз акуратно, непомітно для споживача повернути, хоча б частково. Саме тому ціни і не зростуть.
Ну, враховуючи поточну ситуацію, я так розумію, це не оптимальніший варіант, який пропонувався згідно цього законопроєкту.
Ну, безумовно, тому що, звичайно, що якщо б ми мали сьогодні зростання ціни і на цьому фоні ще і додаємо податки, то, звичайно, це пришвидшило зростання цін. А коли вони падають, це можна зробити і навіть ніхто цього не відчує.
Зараз спостерігається незначне зниження цін на паливо на заправках. А що зараз впливає взагалі на ціну на паливо?
Оскільки у нас немає податків, то у нас впливає сьогодні два фактори. Перший фактор – це світова ціна на нафту, нафтопродукти. І другий фактор – це валюта. Як ми бачимо, то двадцять першого, здається, липня був переглянутий, переглянутий курс долару Національним банком, він зріс на двадцять п'ять відсотків, і він вже, і це вже призвело до того, що от, от теж, да, теж ситуація е, фактично е, собівартість пального зросла через, через збільшення курсу, але ціни на колонках, вони не те, що не виросли, вони ще й продовжують падати. Тобто саме за рахунок того, що ми маємо е, дуже гарну динаміку е, ринку світового. І, відповідно, та ж сама логіка закладається і при поверненні акцизу, коли е, ця кон'юнктура дозволяє це зробити непомітно для споживача фактично. І, тобто валютний фактор і фактор світових цін це, це, це два е, основних моменти, які зараз впливають на ціни.
Розумію, що під час війни важко робити певні прогнози, проте враховуючи нинішні реалії, якою може бути ціна на паливо восени чи на кінець року?
Таких прогнозів в нашій галузі ніхто не дає, і це стосується світових цін на нафту, оскільки ми бачимо зараз в цьому році, ну, всі взагалі енергетичні ринки, вони всі перегорнулися до, до гори дригом. Тобто ми бачимо, що, наприклад, що сьогодні відбувається? Ціна на нафту падає, а на газ вона зростає там до рекордних значень. Такого, ну, це завжди ці два енергоносія, оскільки вони там один одного в якійсь частині можуть заміняти, вони якось рухались по одній траєкторії. Зараз вони взагалі йдуть в якихось різних напрямках. Що буде завтра, як ринок відреагує, ми знаємо, що на кінець року, наприклад, у нас має відбутися повна відмова Європи від російської нафти. Як це вплине, теж ніхто не може спрогнозувати. Які ще можуть бути? Ми бачимо, що росіяни влаштовують там диверсії різні і е, по всьому світі. Тобто, наприклад, ми пам'ятаємо, що був декілька разів дестабілізований нафтопровід Каспійського трубопровідного консорціуму, який постачає казахську нафту на світовий ринок, безумовно, і його контролює росіяни. Тобто, ну це очевидно, що це робиться для того, щоб дестабілізувати світовий ринок нафти. Потім там були такі диверсії там в Лівії, це теж великий постачальник нафти, і так далі, і так далі. Зараз увага прикута до переговорів Штатів з Іраном. Там йдеться про те, щоб зняти санкції з іранської нафтової галузі, що зможе вивільнити дуже великі обсяги нафти і опустити ще ціни. Звичайно, що це невигідно росіянам, звичайно, що вони намагаються зробити все, щоб цього не відбулося. Тобто ми сьогодні маємо е, ринок, який живе не якимось фундаментальними факторами там, попиту, пропозиції, а ми живемо в час, коли політичні рішення, коли війна фактично визначає ціни і робить їх фактично непередбачуваними. Але, але все одно ми всі розуміємо і маємо розуміти, що всі на цій планеті, більшість її, там дев'яносто п'ять відсотків країн зацікавлені, щоб ціна була низька.
Тому що ці дев'яносто п'ять відсотків – це споживачі. І п'ять відсотків – це, відповідно, ті, хто видобуває нафту, да, які зацікавлені в високих цінах. Але дев'яносто п'ять набагато більше, ніж п'ять. Да? І ці дев'яносто п'ять, вони працюють над тим, щоб ціна впала. Це і Штати, це і Європа. І, відповідно, вони роблять все для того, щоб ціна впала. Тому ми, я сподіваюся, що все-таки ці зусилля, вони не минуть, не, не минуться просто так, що вони будуть мати результат. І сподіваюся, що от, от, от те падіння, яке ми зараз бачимо, це теж наслідок цих зусиль.
Як ви вже згадали, більшість палива до нас надходило з Білорусі. Якщо не помиляюсь, ринок палива України взагалі на вісімдесят відсотків складався з імпорту. А які зараз основні імпортери палива в Україну?
Тут ми маємо, в принципі, дуже таку передбачувану картину, коли пальне переважно постачається з країн, з якими ми є сусідами. Тобто це насамперед це Румунія, а точніше навіть не Румунія, а це порти румунські. Порти Румунії, порти Болгарії, Польща. Тобто ці три я би виділив напрямки. Да? Тобто, наприклад, те, що приходить з Румунії, воно румунське там лише на там, двадцять відсотків. А вісімдесят відсотків того, що йде з Румунії, це просто перевалюється в румунських портах і далі прямує в Україну. В Польщі там теж те, що приходить з Польщі, там основна маса це, так, там є польський продукт, але я думаю, що десь, а по бензинах, наприклад, основний обсяг йде не з Польщі, а з Литви, але через територію Польщі, оскільки, ну, вона транзитна в даному випадку виступає. Тому е, це наші сусіди переважно. Є там декілька екзотичних напрямів, які трейдери, незважаючи на їх незручність, там, логістичну складність і так далі, продовжують розвивати. Це постачання з Західної Європи, це, зокрема, регіон АРА, так званий, тобто це е, Бельгія та Нідерланди. Е, Це великий, там великий дуже нафтовий хаб, який акумулює дуже великі обсяги нафтопродуктів зі всієї Європи. І там пального багато, але проблема в тому, що його дуже далеко везти. І відповідно, але наші компанії, вони розуміють, що нам треба робити якомога більшу диверсифікацію постачань, і все одно вони не полишають, тобто могли б вже полишити, сказати, що це дуже там дорого і проблемно, але ні, вони продовжують розробляти ці коридори для того, щоб бути більш захищеними на випадок там якихось проблем з існуючими найбільш потужними магістралями.
От якщо говорити за екзотичні напрямки, зустрічав інформацію, що деякі новоутворені заправки возять бензин, точніше паливо з Білорусі. Як це можливо?
Я думаю, що це якісь чутки, які не мають під собою підтвердження. Я думаю, що це абсолютно неможливо сьогодні. Є єдине, що можна з цього приводу сказати, це те, що дійсно це стосується скрапленого газу скоріше, коли його імпорт не заборонений в Європу, зокрема в Польщу, і частина російських і білоруських обсягів потрапляє в Польщу і там змішується потім з іншими партіями газу, і документи на них вже видаються не російські, не білоруські. Да? Тобто перекладаються документи, відповідно, начебто ми там споживаємо європейський газ, але російських та білоруських молекул там ну, дуже багато. І, в принципі, ну, я згоден, там є пропозиції такі, щоб чітко це відслідковувати, тому що там, в принципі, можна по якимось таким, як то кажуть, косвенним ознакам виявити, що це може бути такий газ, там є, там в документах це треба розбиратися. Це, я думаю, що можливо, можливо і контроль за цим моментом треба було б посилити.
Особисто неодноразово чув е, від водіїв, що вони вважають, що паливо на заправках усіх, ну, умовно кажучи, з однієї бочки, навіть преміальні марки, які пропонують певні А З С. Наскільки це відповідає дійсності і чи контролює хтось зараз якість палива?
Я скажу так, що раніше я би там з цим більш-менш міг і погодитись, тому що дійсно у нас було, наприклад, у нас до війни у нас було п'ятдесят відсотків ринку було з Білорусі, п'ятдесят відсотків ринку було з Кременчуга. Тобто Кременчуг і там ще б якась частина була з Шебелинського заводу, був ще бензин, там десять відсотків був з Литви. Е, тому так, всього там фактично чотири виробника у нас було присутньо на ринку. Сьогодні їх набагато більше. Сьогодні це і Литва, сьогодні це і Польща, це Словаччина, це Румунія, Болгарія. Я вже не кажу про те, що там ще приходить морем, ще якісь там окремі партії з Греції є теж там продукт. Тому ну, з однієї бочки не погоджуюсь. Інша, е, але знову таки, треба розуміти, що насправді це не має значення, оскільки все, що ми привозимо з Європи, воно все відповідає стандарту Євро п'ять. Можна його робити з чого завгодно, на яких угодно заводах, але воно все однакове фактично, тому що воно відповідає одному стандарту. Е, що стосується якості, тут е, у нас, як і раніше, в зоні ризику той самий бензин, тому що його найбільш підробляють, його найбільш можна просто виробити, наприклад, на тих же міні-нафтопереробних заводах, підприємствах, можна компоненти змішувати на нафтобазах. Тому о, я думаю, що ця проблема вона виникне, і Я знаю, що, наприклад, проблема з дефіцитом, вона дуже придала дуже серйозний стимул цим заводам і цим нелегальним виробникам, тому що спровокувало, ну, такий попит був, що людям було потрібно буквально все, що горить. Відповідно, це, це дуже гарна почва для того, щоб було для них, щоб відновити виробництво. Що, що, що сьогодні відбувається? Ми бачимо, що ці обсяги, вони є на ринку, вони їх пропонують активно, але дійсно, я думаю, що ситуація з якістю цього пального, вона дуже плачевна, тому що це було завжди. Да? Це було завжди. Завжди у нас підробляли пальне, завжди працювали ці міні-заводи, але для того, щоб робити більш-менш нормальну якість, вони використовували октанопідвищуючі присадки імпортного виробництва. Здебільшого це була Білорусь та Росія. Зараз цих постачань немає. Відповідно, є гостре питання, як цей октан, як цей бензин робити без цих домішок. І оскільки таких надходжень немає досі, то я, ну, чесно кажучи, ну, можна лише фантазувати, що вони там роблять, і ці всі фантазії, вони не дають, вони абсолютно чітко дають зрозуміти, що ніякої нормальної якості там бути не може. Відповідно, я думаю, що <clears throat> це питання, воно виникне рано чи пізно. Контролю немає, він був припинений після початку війни, і це, я думаю, зрозуміло. Як буде надалі, ну, подивимось, тому що, чесно кажучи, ну, мені складно уявити під час воєнних дій, під час війни роботу таких служб. Це дуже витратна штука, це дуже непростий механізм державного контролю. Він і до війни не особливо там нормально працював. Тому я думаю, що тут споживачу доведеться просто на власному досвіді ще раз переконатися, що не треба шукати якихось там, не треба вірити в якихось там казочки, в якихось дива, що там, ой, там, дивись, там бензин дешевше, а він теж такий якісний. Такого не буває. У нас вже сформований ринок, всі бачать, всі бачать е- і знають, хто що продає. Я просто переконаний, що для цього просто знадобиться час, щоб люди переконалися, що, ну, де, де його треба купувати.
Дякуємо Сергію, що поділились з нами інформацією стосовно того, що зараз відбувається на ринку пального України.
Дякую вам.
Нагадую, з нами на зв'язку був експерт ринку пального та директор консалтингової компанії А дев'яносто п'ять Сергій Куюн. Ви дивились програму Прайм-Тайм. Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі Конкурент ТІВІ. Залишайтесь з нами, все буде Україна!